Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Труси короля. Написав Ніколас Аллан, автор іншої книжки «Труси королеви», яка, до речі, начитана у мене на каналі, і посилання на неї буде в описі під цим відео. Це король, і він любить вдягатися гарно. У нього є багато-пребагато корон, і трусів у нього теж багато-пребагато. Це Седрік, він хранитель королівських трусів. Трусів на щодень, трусів на вихідні і особливих трусів для коронації. Ну, бо короля не можна коронувати без цих трусів. А пісня на честь коронаційних трусів має лунати така. За коронаційні труси подякую, подякую, аж підскакую. Вони не для мурах, вони не для слонів, вони для справжніх пресправжніх королів, щоб правити в них зручно, бадьоро і не скучно. Коли король подорожує, то Седрік пакує королівські труси у торбину. Але однієї ночі торбину із королівськими трусами переплутали з торбиною королівської пошти. У-ху! Королівські труси поїхали. Королівські труси поїхали. М-м-м. Наступного ранку пошта здивувала багатьох. А що це таке мені прийшло? Труси? Як це грубо! Так, це дуже грубо. А самому королю довелося снідати у шотландському кільті. На газеті написано: «Зникли королівські труси». Король дуже знетрусився. Поліція під прикриттям відкрила справу про зниклі труси. Були задіяні спеціальні собаки-нюхачі, щоб взяти слід трусів. Нюх-нюх.
На щастя, скоро було знайдено усі превсі королівські труси і випрано у королівській пральні. І саме тоді король наказав пошити йому ще більше трусів, для того, щоб в майбутньому уникнути таких прикрих ситуацій. Седрік ретельно контролював увесь процес за допомогою мобільного застосунку «Трусенята». Було пошито такі труси для офіційних зустрічей, для прогулянок у селі, труси для війни, труси для миру, міжнародні труси, звичайні королівські труси, труси для візиту у скарбницю із додатковою кишенькою, і труси модняві, стильнючі і пафосні. У короля навіть з'явилися спеціальні космічні труси, в них включено було додатковий балон із киснем. Ну, про всяк випадок. І ще там були органічні труси, виготовлені із найкращої бавовни, із відбірної шерсті валійських овець і цільнозернової вівсянки із шотландських пагорбів. По секрету скажу, що були там навіть їстівні труси на різні випадки, всяке буває, знаєте. Тільки цс. Коли ж король вирушав до Віндзору чи в Балморал, то одягав спеціальні замкові боксерки. В них був працюючий відкидний міст на ланцюгах. Угу. Вам не почулося відкидний міст. Знаєте, це може бути часами дуже корисно. Та скоро виявилося, що у короля так багато трусів, що він не може вирішити, які ж йому вдягти. Ні, ні, не ці і не оті. Не пропонуй мені оце, тільки не ці, ні. Тож мудрий Седрік поклав усі труси знову у торбину і запропонував королю обрати якісь навмання. О, ідеально, сказав король. Йому сподобалося, що нарешті знайшлося місце для сюрпризу. І тепер він вирішив робити так щоранку. Тож ви ніколи не вгадаєте, які труси сьогодні на королі. Але якщо одного дня король вирішить відвідати саме вашу школу, то ви зможете його про це запитати. Ту-ду-ду-дум.